21 день минув із початку вступної кампанії в Ужгородському національному університеті. Згідно з першими результатами, найбільше закарпатські абітурієнти хочуть стати лікарями та юристами. Далі у списку найпопулярніших спеціальностей ідуть біологія, туризм та англійська мова. Ужгородка Олена без вагань віддала документи на одну спеціальність – лікувальна справа. Дівчина тверезо оцінює свої результати на ЗНО і тому готується до навчання за контрактом.
Складала з хімії, з біології, з фізики, з української мови. Результати, ну, такі не дуже, чесно. Готую все-таки до платного.
Цього року спеціальність лікувальна справа займає перше місце в рейтингу найпопулярніших напрямків навчання в УЖНУ. За 3 тижні майбутні студенти подали 850 заяв на 80 державних місць.
Найбільше студентів поступало в перші тижні, перші 2 тижні, приблизно до 100 заяв у день ми приймали. На сьогоднішній день приймаємо 10-12 на лікувальну справу і коло 7-8 на фармацію. Абітурієнтів є багато з усіх регіонів України і збільшилася кількість із Львовської області.
Друга за популярністю спеціальність – правознавство. Мешканець Ужгорода Максим вирішив опанувати саме цю професію, незважаючи на шалений конкурс. Хлопець уже готується платити 10,5 тисяч гривень на рік.
У моїй родині всі були юристами і хочу стати на шлях свого батька і дідуся. Всі працювали в університеті, більшість на юридичних факультетах викладачами.
Правознавство традиційно лідирує за поданими заявами серед інших спеціальностей. Абітурієнти цього року також проявили неабияку активність, незважаючи на те, що кількість державних місць тут зменшили із 20 до 6.
Цього року ми маємо на 20 заяв на даний момент більше, як станом на цей же період на минулого року вступну кампанію. Наплив був перші 2 тижні, був великий наплив. На даний момент вже спостерігається зниження активності.
За 3 тижні вступної кампанії в УЖНУ абітурієнти подали 17 тисяч заяв. Такі результати для представників приймальної комісії неочікувані.
Якщо брати попередні роки, то ну, зараз за 3 тижні вступної кампанії ми вже маємо на 3 тисячі заяв більше, ніж це було минулого року. Ну, звичайно, додалися нові спеціальності, додався новий структурний підрозділ в університет, такий як природничо-гуманітарний коледж, і все це, звісно, вплинуло на кількість поданих заяв.
Уже завершили прийом документів на спеціальності журналістика та здоров'я людини, оскільки тут іще проводитимуть університетські іспити. Загалом же вступна кампанія триватиме до 31 липня.